На Грушевського з'явилися перші пішоходи. Крізь барикади почали пускати людей, але без шоломів і палиць. Що там відбувається зараз і як змінилася географія барикад, ми дізнаємося в нашого кореспондента на живому зв'язку Бориса Чалко. Борисе, то який вигляд зараз має столичне середмістя?
Добрий вечір, Віто. Мітингарі виконали умови закону про амністію, втім виконали досить формально, тому що барикади на Грушевського продовжують стояти. Щоб усі зрозуміли, як це виглядає візуально, я пройшовся столичним середмістям і зараз вам покажу, що ж змінилося. Раніше ось на цьому місці стояли шеренги міліціянтів. Тепер тут залишилося лише кілька десятків бійців. Більша їхня частина відійшла туди далі, під сам Кабінет міністрів. Така умова перемир'я на вулиці Грушевського. Тепер цю територію любо знімають журналісти, а ще сюди заїхали комунальні служби і вичищають будинки і стовби від чорного нагару.
Помиють і покрасять, і все буде красиво. Делаємо уют.
Щоправда, розбирати барикади на вулиці Грушевського ніхто навіть не збирається. Тут лише зробили вузенький проїзд для автомобілів. Більше того, барикади активно укріплюють. Сюди зносять нові мішки із піском. Тут і досі лежать сотні автомобільних покришок. А ще тут зробили ворота, які за першої необхідності можна одразу зачинити.
Будемо відверті, стовідсоткової довіри до влади в нас немає. Відповідно, ми страхуємо себе хоча б такими от символічними, але воротами і будемо працювати в режимі командного пункту пропуску.
Європейська площа, хоч і формально розблокована, проте тут і досі можна абсолютно пішки ходити посеред усієї дороги. Справа в тому, що автомобільна розв'язка перетворилася на безкоштовну парковку для автомобілів євромайданівців. Після пошуку компромісів із владою територія Євромайдану в принципі не змінилася. Серце Євромайдану і продовжує залишатися за межею двох барикад. І так підступи заблоковані абсолютно з усіх підходів до Майдану Незалежності. Щоправда, барикади тепер починають танути, тому що вони зі снігу. Зараз я розпитаю у місцевого охоронця, як довго ще протримаються ці барикади. Скажіть, будь ласка, як довго ще будуть триматися?
Е, я думаю, так, що тижнів чотири будуть триматися ще, але ми частково замінюємо вже піском.
Не надто змінилося і забезпечення Євромайдану. Сюди, як і раніше, приносять і привозять їжу. А от зараз, наприклад, сюди привезли бідон із водою. Скажіть, будь ласка, а куди буде ця вода використовуватися?
Приготування їжі.
Втім, навіть такі поступки влада вітає. Генпрокурор Пшонка вже заявив, що свою частину закону про амністію виконає.
Я гарантую, що упродовж місяця всі необхідні процесуальні дії по відношенню до всіх осіб, які є суб'єктами цих кримінальних проваджень, будуть закінчені.
Тому закон вступає в силу і закон буде виконуватися.
Борисе, інтернетом ширяться чутки, що на місці протистоянь знайшли бойові набої. Що тобі вдалося дізнатися про це?
Так, Віто, насправді сьогодні мітингарі на міліційній території знайшли сотні гільз від набоїв, які не зареєстровані в Україні. Прошу подивитися, про що саме йде мова.
Оці всі кольорові не зареєстровані, червоні, зареєстровані лише білі. Тут були лише правоохоронці. Вони охороняли підступи до вулиці Грушевського і е, стріляли відповідно по демонстрантах.
Вже трохи пізніше стало відомо, що на сайті виробника одного з набоїв вказано, що це бойовий спецзасіб. Чи насправді це так, повинна показати експертиза. Втім, міліціянти вже сьогодні відхрестилися від використання таких набоїв. Віто!
Так, Борисе, я дякую тобі.